В селі Стрільче на Городенківщині урочисто відкрили пам'ятник Герою України, Герою Небесної Сотні Сергію Дідичу. Відбулася поминальна панахида, односельці, друзі, партійні побратими віддали шану герою, поклали квіти, згадали про Сергія Дідича як про великого патріота України, самовідданого борця за гідне життя на рідній землі, як про світлу і чесну людину.
Лиш той є гідним, хто робить світ кращим, промовляє з цитати на пам'ятнику до нас Герой України Сергій Дідич. Він завжди мріяв про таку Україну, звідки не потрібно їхати в чужину, шукаючи заробітків, де б шанували закон, де б розвивався чесний бізнес, а люди мали високий рівень життя, де б поважали гідність кожного. Сергій Дідич надзвичайно багато зробив для розвитку рідної Городенківщини. Туризм, сплави по Дністру, залучення інвестицій, втілення міжнародних туристичних проєктів – це все його напрацювання. А скільки задумів ще не втілив Сергій? Не встиг. Ворожа куля вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року обірвала життя відданого українського патріота на Майдані в Києві під час Революції Гідності.
Він поїхав на Майдан для, на мітинг разом з своїми побратимами. І він там був весь час, він був комендантом в Палаці Свободи, в Жовтневому палаці. Був разом з моєю мамою три місяці. Я так, так само була в них один тиждень, ми разом там жили. Він завжди вірив, що Україну можна змінити, але змінити не пустопорожніми балачками, а справжніми корисними діями, якщо люди почнуть робити і думати над тим, що вони роблять, а не просто автоматом ходити як зомбі по нашій Україні. І людям давно потрібно над цим задуматися і не лише говорити про наших сьогоднішніх героїв АТО чи Небесної Сотні, а робити щось для їхньої пам'яті і робити щось для нашої України разом.
Сергій Дідич був на передовій. Він, як справжній герой, не відступав ні на крок у боротьбі проти свавілля, принижень, знущань над рідним народом. Він йшов вперед.
Все це робилося заради того, щоб Україна таки була такою, про яку мріяв, в тому числі і Сергій Дідич. І його подвиг вже вивчають і будуть вивчати дуже довго, власне, наші діти і наші внуки. Тому що, власне, на їхньому реальному вчинкові, як потрібно бути в перших лавах, як потрібно боротися за свою вітчизну, і формується нація. Звісно, що хотілося б, щоб справи Майдану, розстрілів Героїв Небесної Сотні були довершені. На жаль, зараз бачимо інше. Ми постійно ходимо на суди в Києві, ми бачимо, як суди відпускають тих беркутівців, негідників-злочинців, які були причетні до розстрілів Небесної Сотні. Ми бачимо, як йдуть домовленості різні, політичні, неполітичні, аморальні, які просто призводять до втрати якоїсь віри в майбутньому. Але треба боротися. Як би робив, до речі, Сергій Дідич. Він би не опускав руки, він би боровся далі.
Пройшло три роки від тих подій. Чи все ми живі зробили для того, щоб чесно глянути в очі героїв Небесної Сотні?
Чи відверто наслідуємо їхній приклад і боремося з брехнею та пристосуванством? Питання для кожного з нас і всіх разом.